Заскочив на об'єкт перед зустріччю однією для того, щоб зняти відео, показати, як проходять роботи по консервації. Тут же останні дні якраз ми закінчуємо і з'їжджаємо з об'єкту. Зараз наводимо порядок, складаються речі, закінчуються вже. Закінчуємо робити коньок, примикання зроблене, закритий цоколь пінопластом утеплений і робиться тимчасове вимощення. Воно утеплення, тому, то, утеплене, тому що у нас фундамент не глибокого залягання, тобто його глибина менше глибини промерзання. І для того, щоб захистити будинок, не дай Боже, там сильні морози, якісь, щоб не було проблем, переломів і так далі. Бо будинок одноповерховий, ви бачите, доволі такий великий. Будиночок для хейтерів залишається, сміття вже все вивезли. Битовку здаємо. Може, ще покладемо сітечку в ринву, тому що все ж таки тут дуби, дерева, сітечка зайвою не буде в будь-якому випадку. Ось так у нас виглядає будиночок. Валера з Серегою закінчують роботи по даху, і об'єкт буде здаватися вже клієнту. Хотілося б трошки швидше, швидше все це зробити, але що зробиш? Людей не вистачає, пересування дуже обмежене, але головне ж результат. Клієнт же буде жити в результаті. Я знаю про безшовні ринви, друзі. По-перше, на один об'єкт їх треба чекати дуже довго, зачекатися. А по-друге, у нас тут бітумка, і під бітумку цей лімнісок абсолютно нормально підходить. Безшовний ми робили там, де у нас фальц. Там от, то ця ринва точно не канає. Там треба ставити безшовну ринву. Ну а в цій стилістиці це абсолютно гармонійно. Це на мій особистий погляд. В будиночку скрізь чисто, все прибрано, повний порядок. Так, знімемо рекламний контент. Давайте подивимося. Тут, значить, якщо є бажання, можна поставити тут сітечку або ставиться поролон. Но я поролон не раджу вам ставити, друзі, тому що може бути обмерзання і потім погана вентиляція. Не хоче Валера вище робити. Каже, від сонця потім падає, а ми потім їздимо і ремонтуємо. Вперся і все, вище не піднімає. Це от він, це він. Треба цей кут нахилу перевірити. О, дивись. О, працює. Ну все, вода стоять не буде, все нормально, пішли. Ну, от такий от будиночок, друзі, вийшов. Ну ладно, виходить. І от ще такі накривочки змонтуємо. Буде просто краса. У нас по-інакшому не виходить.